Всіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні я трішечки скупилася. Ви скажете трішечки? Ні, я дуже багато скупилася після невеличко, немаленького перервочки. Що я купила? Туалетний папір. Зараз акція тридцять два дев'яносто, наскільки я пам'ятаю. Дві упаковки. Якщо брати, так брати. Нащо то по одній. Значить, що ще? Із морозилки, що я достала? Пельмені Мішутка. Це ж мені, мені подобається. По-перше, по-перше, вони кольорові. Діт, діткам, чи це не кольорові? А, да, от, бачиш, ось ось. Зелений та оранжевий. Мішутка пельмені завжди гарна якість. Мені подобається. Що? Масло. Виробництво. Своя лінія. Скільки треба брати, якщо гарна ціна, я вам скажу. Зразу дві. Масло мало не буває. Що ще? Ось така вкуснятина. Це просто бомба. Смакота. Значить, тут що? Крихти кондитерської глазурі, печива з наповнювачем карамель. Бомба. Так, серветки. Завжди потрібні. Це секретна річ, але мені дуже подобається. Дві пачечки. Полезне. Як полезний. Коротше, завтрак. Такий. Пластівці глазуровані. Так, теж смачненько, молочком. Корисний, вспомнила. Корисний сніданок. Молочком заливається, заливається чим угодно, кефіром, молоком, йогуртом, що подобається. Йогурт Дольче. Що, що можу казати? Всі м, сроки дуже гарні, двадцять шосте нуль третє. Тобто в А Т Б я ще не, не зустрічала товару, на якого був е, не дуже гарний, гарні сроки використання. Значить, е, в шоколаді. Смачненьке, маленьке, шістдесят грам відкрив, разочок з'їв і все добре. Значить, що ще? Звичайно, сметана яготинська. Раз, два, щоб мало не показалося, бо вона дуже гарна. Так, щось новеньке, я таке люблю. Скуштую, а потім вам дам свій, е, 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 своє враження розкажу. Ось, з лососем. Так, що ще? З сиркомом. Зараз акція. Раз, два, три. Ага, усі гауди. Чотири. Раз, два, три, чотири. Що було в наявності, то і взяла.
Так, а ні, п'ять. Значить, прорахувалася. Ну, теж все, все це гарно. Так, в мене ще щось тут. Яєчко. Ай, порвалося. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Ось яєчко, це в А Т Б. Дуже гарні, красиві, один в одне яєчко. Красивенні, одуренні. Так. Тут що? Капусточка. Так, убираємо сумочки фірміні. Тут у нас що? Я помідори. Помідори, помідори, помідори. Давайте ще достану, да? Значить, сюди ми покажемо сметану. Помідори раз, два, три. Помідорчики, яблучка. Це все в А Т Б, все в них гарної якості, гарно виглядають ці огурчики. Яблучка сюди докидаємо. Огурчики. Огурчики, бачите? І це ще не все, щоб ви, ви скажете, ну і все. Ні, не все, не все, не все. Ще така маленька сумочка. Еле потягнула. Газована водичка. Зараз літо, жарко. Хочеться чогось такого свіженького. Майонез завжди смакую до салатика і просто так. Хліб, батон студентський, таке Харків, Харківська область, насчет інших не знаю. Живчик величкий. У нас сім'я велика, живчик величкий. Ем, теж по акції зараз, ну, очень хороша ціна, я, я не, не помню. І що? Щоб життя казалось солодким, кілограмчик цукру до чайку. Ось. Оце все, що я придбала. Як мені допоміг, допомогли це тягнути, бо це дуже важко. Все згідно діючим акціям. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.